Ігор сидів сам у своєму величезному маєтку. На дворі вирувала снігова буря, Святвечір, а він, як завжди, один. Розкіш навколо лише підкреслювала порожнечу. Камін потріскував, кидаючи тіні на дорогі меблі, але тепла від нього не було. Раптом почувся стукіт у вхідні двері. Ігор нахмурився. Хто міг прийти в таку ніч? Він не чекав нікого. Через кілька хвилин у вітальню зайшов його охоронець, високий чоловік із суворим обличчям. «Пане Ігоре, вибачте, що турбую», – почав охоронець, його голос звучав трохи невпевнено. «Там, на території, батько з донькою, кажуть, заблукали, шукають притулку від хуртовини». Ігор відірвав погляд від полум'я каміна, його обличчя було непроникним. «Проникли на мою приватну територію?» – запитав він, і в його голосі не було жодної краплі співчуття, лише холодна сталь. «Я ж казав нікого не пускати, тим більше в такі дні». Охоронець зітхнув. «Снігу по пояс, пане Ігоре. Дівчинка зовсім маленька, тремтить. Вони не схожі на тих, хто хоче щось вкрасти. Просто замерзають». «Мені байдуже, це моя власність, нехай ідуть», – відрізав Ігор. «Виконайте свою роботу, проженіть їх». Охоронець вагався. Він знав, яким може бути Ігор, коли йому щось не подобається. Але й залишити людей замерзати в таку погоду було проти його совісті. «Пане Ігоре, може, хоч на ніч? До ранку?» Ігор повільно піднявся з крісла, його тінь подовжилася на стіні. І я сказав: проженіть їх. Негайно. Чи ви хочете, щоб я знайшов когось, хто виконуватиме мої накази без зайвих питань? Охоронець зрозумів, що сперечатися марно. Він кивнув і вийшов. Ігор підійшов до вікна, крізь яке було видно в'їзну доріжку. Сніг падав густими пластівцями, закриваючи огляд. Він бачив лише нечіткі силуети охоронця, батька та маленької дівчинки. Вони стояли біля воріт, десь на відстані. Батько щось говорив охоронцеві, махаючи руками, а дівчинка тулилася до нього. Раптом крізь завивання вітру та шум снігу до Ігоря донісся тонкий, хрипкий дитячий кашель. Він був настільки слабким, що ледь пробився крізь товсті вікна. Ігор на мить застиг, але його обличчя залишалося кам'яним. Він дивився, як охоронець показує їм напрямок, а потім батько, міцніше обійнявши доньку, розвернувся і повів її назад у снігову темряву. Дівчинка не озиралася. Ігор спостерігав, як їхні фігури зникають за поворотом дороги, не залишивши жодного сліду на білому килимі снігу. Десятиліття самотності загартували його серце, зробивши його холодним і байдужим. Але ця ніч стане початком його падіння. Невідомий ланцюг подій вже запущено. Перед тим, як продовжити, підпишіться на канал і розкажіть, звідки ви нас дивитеся у коментарях. Ігор народився в маленькому українському містечку, де життя текло повільно і передбачувано. Його дитинство було простим, але сповненим тепла. Батьки, хоч і не мали великих статків, завжди знаходили час для нього. Мати пекла найсмачніші пироги у всьому містечку, а батько вчив його майструвати різні речі з дерева. У їхньому домі панувала любов і взаємодопомога, сусіди часто заходили на чай, ділилися новинами та жартами. Ігор пам'ятав, як увечері вся родина збиралася біля старого телевізора, дивлячись якісь старі фільми, і йому було затишно та спокійно. Але в Ігоря були інші мрії. Він дивився на горизонт і уявляв собі велике місто, де можливо все. Провінційне життя здавалося йому занадто тісним, занадто обмеженим. Він хотів більшого, ніж просто повторити долю батьків, працюючи на місцевому заводі. Ще в школі Ігор виявив неабиякі здібності до торгівлі. Він купував у бабусь на ринку ягоди, а потім перепродував їх дорожче, додаючи до ціни трохи більше цукру чи гарну упаковку. Це були його перші кроки в бізнесі, які, хоч і були дрібними спекуляціями, вже тоді показували його підприємницький хист. Після школи Ігор, незважаючи на вмовляння матері залишитися вдома, поїхав до Києва. Велике місто зустріло його шумом, метушнею та жорстокими реаліями. Тут ніхто не знав його батьків, ніхто не пропонував допомоги просто так. Він швидко зрозумів, що для виживання та успіху потрібно бути сильним, безкомпромісним і завжди думати про власну вигоду. Амбітність, яка тліла в ньому ще з дитинства, розгорілася з новою силою. Він працював без вихідних, спав по кілька годин, вивчав ринок, шукав нові можливості. Це сформувало його характер: працьовитий, цілеспрямований, але водночас дедалі відстороненіший від емоційних зв'язків. Його перші серйозні успіхи прийшли швидко. Він почав з невеликого бізнесу, пов'язаного з імпортом, потім розширився, інвестував у нерухомість. Гроші текли до нього рікою. Кожна нова угода, кожен підписаний контракт віддаляв його від того простого хлопчика з містечка. Він купував дорогі машини, величезні квартири, брендовий одяг. Матеріальні блага стали його головними супутниками, а прості людські цінності, такі як дружба, сімейне тепло, співчуття, поступово блідли на тлі його нових пріоритетів. Ігор почав забувати своє коріння. Дзвінки від батьків ставали рідшими, а зустрічі коротшими. Він виправдовував себе зайнятістю, важливими справами, які не терпіли зволікань. Йому здавалося, що він робить все правильно, рухаючись до своєї мрії. Але разом з багатством до нього прийшла і зростаюча відстороненість. Перші ознаки напруги у стосунках з близькими з'явилися, коли вони почали помічати його зміну. Батьки не розуміли, чому їхній син, який тепер мав все, став таким холодним і далеким. Друзі з дитинства намагалися знайти спільну мову, але Ігор вже жив у іншому світі, де їхні проблеми здавалися йому дрібними та неважливими. Він перетворився на людину, яка цінувала лише власну вигоду, і це відчували всі навколо. Його серце, яке колись було сповнене тепла, тепер було оточене стінами з грошей та амбіцій. З часом розрив між Ігорем та його родиною ставав все глибшим. Батьки, які раніше були для нього опорою, тепер відчували себе відкинутими. Коли мати попросила його допомогти з ремонтом старого будинку в селі, Ігор відмахнувся, сказавши, що це дрібниці і в нього немає часу на такі речі. Він запропонував надіслати гроші, але відмовився приїхати сам, посилаючись на дуже важливі переговори. Це була одна з багатьох ситуацій, коли його близькі відчували, що гроші для нього важливіші за їхню присутність. Його виправдання завжди були однакові: зайнятість, відсутність вигоди, неможливість відволікатися від бізнесу. Ігор зневажливо ставився до традицій, які колись були для нього священними. Святкування Різдва, Великодня, сімейні посиденьки – все це відійшло на другий план. Він міг пропустити день народження своєї матері, щоб укласти чергову угоду, або відмовитися від поїздки до родичів на свята, вибравши відпочинок на якомусь екзотичному курорті, де його ніхто не знав. Ці вчинки ранили його сім'ю, але Ігор не звертав на це уваги. Він вважав, що забезпечує їм краще життя, і цього має бути достатньо. Його шлюб також не витримав такої напруги. Дружина, яка спочатку захоплювалася його амбіціями та цілеспрямованістю, поступово почала відчувати себе самотньою. Ігор був одержимий роботою, його думки завжди були зайняті бізнесом. Він міг годинами не відповідати на дзвінки, приходити додому пізно вночі, а у вихідні дні сидіти в кабінеті, працюючи над черговим проектом. Емоційної близькості не було. Розмови зводилися до побутових дрібниць або обговорення його ділових успіхів. Дружина намагалася достукатися до нього, просила більше уваги, але Ігор не розумів, чого їй бракує. Адже у них було все: розкішний будинок, дорогі машини, можливість подорожувати. Вона ж хотіла простого людського тепла, щирості, якої він вже не міг дати. Їхній шлюб розпався тихо, без скандалів, просто вичерпавши себе. Діти Ігоря, син і донька, також віддалилися від нього. Вони росли в достатку, але без батьківської любові та підтримки. Ігор наймав їм найкращих репетиторів, відправляв у дорогі школи та університети за кордон, але ніколи не цікавився їхніми справжніми почуттями, мріями чи проблемами. Він вважав, що його головне завдання – забезпечити їхнє майбутнє матеріально. Його холодність та відсутність справжньої участі в їхньому житті призвели до того, що діти уникали спілкування з ним, відчуваючи його байдужість. Вони бачили в ньому лише джерело грошей, а не батька. Навіть старі друзі, які з ним починали, поступово відійшли. Коли один з них попросив Ігоря про невелику позику для розвитку власного бізнесу, Ігор відмовив, пославшись на принципи ведення справ. Він не хотів змішувати дружбу та фінанси, хоча насправді просто не бачив у цьому вигоди для себе. Інший друг, який потрапив у скрутне становище після хвороби, Звернувся до Ігоря за підтримкою, але отримав лише формальну відмову та пораду краще працювати. Він забув про те, як вони разом ділили останній шматок хліба у студентські роки. Поступово Ігор перетворився на самотнього мільярдера, оточеного розкішшю, але позбавленого справжніх людських зв'язків. Його величезний маєток, повний дорогих речей, став для нього золотою кліткою, де він проводив свої вечори наодинці. Він мав все, про що мріяв у дитинстві, але втратив те, що було найціннішим – тепло людських стосунків. Події того святвечора, коли він прогнав батька з донькою, не були поодиноким випадком. Це була кульмінація років емоційного зносу, постійного віддалення від усього, що робило його людиною. Він сам побудував ці стіни навколо себе, і тепер вони міцно тримали його в полоні самотності. Він сам побудував ці стіни навколо себе, і тепер вони міцно тримали його в полоні самотності. Ця самотність почала давити на Ігоря, наростаючи з кожним днем. Ночі в його величезному маєтку стали безсонними, кожна кімната, сповнена дорогих предметів, здавалася порожньою. Розкіш, яка колись була символом його успіху, перетворилася на золоту клітку. Він блукав коридорами, де лунав лише відлуння його кроків, і відчував, як ця порожнеча заповнює його зсередини. Ігор почав помічати, як люди, які колись були частиною його життя, тепер відвертаються від нього. Випадкові зустрічі в ресторанах чи на ділових заходах були короткими і незручними. Старі знайомі, побачивши його, поспішали відвести погляд або знайти привід для швидкого прощання. Він відчував на собі цей мовчазний осуд, цю прохолоду, яка пронизувала його до кісток. Чутки про його черствість та бездушність ширилися швидко, створюючи навколо нього невидиму, але відчутну стіну. Соціальний тиск посилювався, хоча ніхто не говорив йому нічого прямо. Достатньо було лише поглядів, шепоту за спиною або ж повного ігнорування. З кожним днем наростало відчуття порожнечі та безглуздості. Усі його багатства, всі його досягнення, які колись приносили йому задоволення, тепер здавалися марними. Він мав мільйони, але не мав з ким розділити радість від них. Він міг купити все, але не міг купити справжнього спілкування, щирості, тепла. Це відчуття гнітило його, перетворюючи кожну перемогу на гірку поразку. Навколишній світ, здавалося, віддзеркалював його внутрішній стан. Холодна зима, сіре небо над Києвом, самотні вулиці, вкриті снігом, підкреслювали його власну самотність. Кожен день був схожий на попередній, наповнений лише діловими зустрічами та порожніми вечорами. Він дивився у вікно на засніжений сад, де колись бігали його діти, і відчував лише біль. Ці спогади, замість того, щоб гріти, лише посилювали його страждання. Невдовзі почали з'являтися тривожні сигнали, постійні безсоння, головні болі, відчуття хронічної втоми. Його тіло почало реагувати на той стрес і емоційне напруження, в якому він жив роками. Лікарі радили відпочити, змінити спосіб життя, але Ігор не бачив у цьому сенсу. Для кого?
Для чого? Він був оточений розкішшю, але відчував себе абсолютно спустошеним. Почуття самотності стало майже нестерпним. Воно було як холодний, пронизливий вітер, що пробирався крізь усі його захисні бар'єри. Ігор, який завжди вважав себе непереможним, почав відчувати власну вразливість. Він стояв на емоційному краю, розуміючи, що його життя, повне матеріальних благ, насправді порожнє. Ціна, яку він заплатив за свій успіх, була занадто високою. Він втратив усе, що робило його людиною, і тепер стояв перед безоднею, не знаючи, що робити далі. Ця ніч святвечора стала останньою краплею, яка переповнила чашу його терпіння. Щось усередині нього почало ламатися, і він вже не міг ігнорувати цей внутрішній крик. Він відчув, що мусить щось змінити, але ще не знав, як і з чого почати. Ця ніч святвечора стала останньою краплею, яка переповнила чашу його терпіння. Щось усередині нього почало ламатися, і він вже не міг ігнорувати цей внутрішній крик. Він відчув, що мусить щось змінити, але ще не знав, як і з чого почати. Наступного ранку Ігор прокинувся з незвичним відчуттям. Сон був тривожним, а в голові крутилися обличчя батька та його маленької доньки. Особливо його мучив спогад про слабкий кашель дівчинки. Він намагався відігнати ці думки, але вони поверталися знову і знову. Він спустився донизу, у величезну їдальню, де на столі стояв неторканий сніданок. Зазвичай він швидко переглядав новини та фінансові звіти, але сьогодні йому було не до того. У його голові звучав той самий кашель, той самий звук, що розірвав тишу зимової ночі. Ігор покликав охоронця. Той з'явився майже миттєво, все ще з виглядом людини, яка не розуміє вчорашнього наказу. «Що сталося з тими людьми, батько і дівчинка?» – запитав Ігор, намагаючись зберегти байдужий тон, але його голос видавав напругу. Охоронець, здивований таким питанням, відповів, що вони пішли, а далі їхня доля йому невідома. Але потім додав, ніби згадуючи важливу деталь. «Я чув, що дівчинку забрали до лікарні. Кажуть, пневмонія». Ця новина пролунала для Ігоря як грім серед ясного неба. Пневмонія. Він уявив собі маленьку дівчинку, що лежить у лікарняному ліжку, бореться за кожен подих. Цей образ вразив його до глибини душі, пробуджуючи давно забуті почуття. Він згадав своє власне дитинство, коли був маленьким і хворів на грип. Його мати тоді не відходила від нього ні на крок, міняла холодні компреси, розповідала казки, співала колискові. Вона була поруч, її тепло і турбота оберігали його. Тоді світ здавався безпечним, а він коханим. Ці спогади, що спалахнули в його пам'яті, були такими яскравими, такими реальними. Він відчув, як стискається його серце, Вперше за багато років Ігор відчув справжнє каяття та провину. Він прогнав їх у снігову бурю, і тепер дитина страждає. Це було не просто недбальство, це було щось набагато гірше. Це було бездушшя, яке він роками плекав у собі. Його багатство, його влада – все це зараз здавалося таким нікчемним у порівнянні з життям маленької дівчинки. Ігор прийняв рішення. Рішення, яке стало поворотним пунктом у його житті. Він мусив знайти цих людей, мусив допомогти. Це було не просто бажання виправити помилку, це була внутрішня потреба, що вирвалася назовні після десятиліть заморожених емоцій. Його ставлення до життя та людей почало змінюватися прямо в цей момент. Він раптом усвідомив, що справжнє багатство полягає не в грошах, не в розкішних маєтках чи дорогих машинах. Воно полягає в людських стосунках, у здатності співчувати, допомагати, любити. Його дії стали рішучими. Він наказав охоронцеві негайно дізнатися, в якій лікарні знаходиться дівчинка, і зробити все можливе, щоб знайти батька. Його голос звучав інакше, не владно, а наполегливо, з нотками терміновості та занепокоєння. Охоронець, здивований такою зміною в характері свого боса, швидко кинувся виконувати наказ. Ігор відчував приплив енергії, якого давно не відчував. Це було не хвилювання від успішної угоди, а щось глибше, щось справжнє. Він відчував, що нарешті робить щось важливе, щось, що має сенс. Він сидів біля вікна, дивлячись на зимовий пейзаж, який ще вчора лише посилював його самотність, а сьогодні здавався сповненим надії. Надія на те, що він зможе виправити свою помилку, і на те, що він зможе змінити своє життя. Він відчував, як його серце, що довгий час було холодним і кам'яним, почало потроху відтавати. Цей момент став початком його нового шляху, шляху до людяності та справжнього щастя. Охоронець повернувся за кілька годин. Його обличчя виражало суміш здивування та полегшення. Він знайшов їх. Дівчинка Марійка була в обласній дитячій лікарні, а її батько Сергій сидів біля її ліжка, не відходячи ні на крок. Ігор не гаяв часу. Він негайно поїхав до лікарні, наказавши охоронцю підготувати для Сергія та Марійки комфортне житло, як тільки дівчинці стане краще. Коли Ігор увійшов до палати, Сергій підняв голову. Його очі були червоні від недосипання та тривоги. Він впізнав Ігоря. На його обличчі промайнула тінь образи, але вона швидко змінилася подивом, коли Ігор почав говорити. Він не виправдовувався. Він щиро вибачився, пояснив, що був засліплений власними проблемами, і запропонував повну допомогу. Він оплатив найкраще лікування для Марійки, забезпечив їй усі необхідні ліки. Сергій спочатку був насторожений. Він не вірив у такі раптові зміни, але Ігор був наполегливий. Він проводив години в лікарні, читав Марійці книжки, розмовляв із Сергієм про життя, про його роботу, про їхні мрії. Поступово лід між ними почав танути. Сергій бачив щирість в очах мільярдера, його справжнє бажання допомогти. Коли Марійці стало краще, Ігор дотримав свого слова, він надав їм затишний будинок, оплатив усі витрати. Сергію він запропонував роботу в одній зі своїх компаній, не просто посаду, а можливість розвиватися, вчитися новому. Сергій, який був кваліфікованим інженером, але втратив роботу через обставини, із вдячністю прийняв пропозицію. Новина про зміну Ігоря швидко розлетілася. Деякі його колишні партнери та знайомі були здивовані, інші відверто скептичні. Але були й ті, хто щиро радів його перетворенню. Його колишня дружина, дізнавшись про це, зателефонувала йому. Їхня розмова була довгою, спочатку незграбною, але потім щирою. Вперше за багато років вони говорили не про гроші чи бізнес, а про почуття, про минуле, про майбутнє. Діти, які вже давно віддалилися від нього, також почали проявляти інтерес. Спочатку обережні дзвінки, потім зустрічі. Ігор не тиснув на них, він просто був поруч, готовий слухати, розуміти. Він почав переглядати своє життя. Розумів, що всі роки гонитви за багатством він втратив щось набагато цінніше. Він почав займатися благодійністю, але не заради піару, а щиро, від душі. Він відкрив фонд для допомоги хворим дітям, підтримував місцеві школи та лікарні. Його репутація поступово змінювалася. З самотнього мільярдера він перетворився на людину з великим серцем. Минув рік, настав черговий святвечір. Цього разу маєток Ігоря був сповнений сміху та тепла. За великим столом сиділи його діти з онуками, колишня дружина, Сергій з Марійкою, яка вже повністю одужала і весело сміялася. Були й старі друзі, яких він колись відштовхнув, а тепер знову знайшов. Ігор сидів на чолі столу, дивлячись на всіх цих людей. Його серце переповнювала радість, яку він ніколи раніше не відчував. Це було справжнє щастя, не куплене за гроші. Він усвідомив, що справжнє багатство полягає не в мільйонах на рахунках, а в любові, співчутті, здатності ділитися та дарувати радість іншим. Він знайшов свій спокій, своє задоволення від життя. Цей святвечір був не просто святом, це було свідчення його переродження. Він більше не був самотнім, він був оточений людьми, яких любив і які любили його. Ігор нарешті знайшов своє справжнє місце у світі.